Друзі, всім привіт! Ми вирішили зняти другу частину відео на рахунок опалення нашого будинку. Якщо щось, кому буде цікаво, огляд цієї всієї системи, ми оглядали, як вона все складена і так далі. Нас вже там виправляли, в коментарях можете подивитися. Посилання на відео огляду цієї всієї системи опалення отут от в куточку, переходьте, дивіться. А сьогодні ми розкажемо досвід використання, так, і про догляд за котлом, і про те, з чим ми стикаємося і до чого нового ми дійшли, щоб збільшити коефіцієнт корисної дії нашого котла і новшества в нашій системі опалення. Почнемо з того, що у нас новеньке з'явилося, то ми розширили трошки наше опалення, опалюємо не тільки дровами. І, до речі, бачите, у нас тут в котельні досить таки чисто. Ми витерли лише от пилюку з котла, а загалом писали просто в минулому відео, чого в котельні так чисто. Тою котельнею не користуються. Користуються ще як, просто у нас тут є з'єднаних ще два приміщення жилих, і коли заходиш, ну, приємно дивитися, коли все чисто, там підкинув дрова, замів за собою і все. Почистив котел. Тут стоїть, бачите, картоночка для того, щоб його чистити, потім вам все покажу. І з новенького, що в нас з'явилося, ми додали також газове опалення. Та і стелю Ярославович каже, Володимир Ярославович, до речі, буде зараз нам допомагати. Покажу вам стелю, бо часто заходжуємо до сусідів і там на стелі така копоть. Ну, я думаю, що в Ютубі ви щось таке схоже бачили.
А у нас 3 роки не білено вже.
Так, у нас 3 роки не білено. Та як не білено?
Ні, 3 роки не білено.
Не білили? Добре. Добре, і додали ми газовий котел. Ярослав, чого вирішили газовий котел додати до того дерев'яного?
Газовий котел чого додали? Тому що дрова надзвичайно зараз дорогі. Заготовити вже практично і немає для таких дров. І що? І тому що ліньки вночі там підкидати якісь дрова у цей котел. А цей поставили газ котел на ніч для підтримки. Тобто вигорає той котел. На контролері насоса виключається насос, коли падає температура, і автоматично включається газовий котел.
Так, тут така автоматика, воно так підключено?
Так. Так.
Тобто вам не треба нічого, ви котел цей загас, а там той включається?
Так.
Бо система опалення падає там, так?
Температура падає води в системі опалення, насос включається, зупиняється вода, так?
Ну-ну-ну.
Зупиняється, той відчуває, що вода вже остила, і автоматично включається газовий котел.
Ага. Ну, ексклюзивно. Та й взагалі, ну, у нас була дуже класна зв'язка, того, що є трактор, і ми завжди там останні 3 роки, 4 їздимо за дровами самі, знаходимо якісь такі років 5.
Та не 3 роки, ми вже від таких 5. Від котел змонтували в 13-му році, і кожного року, вже 10 років котел працює.
10 років, так. Ну вже так, то він себе окупив потужно. Ну, ми їздимо по посадках таких, де, знаєте, аграрії корчують ліси, і ми попри них, там, нас часто таке попадало, що Є такі великі трактори, котрі ці кущі, всі кустарники перемелюють і нам залишають якісь більші дерева. Ми собі якраз по тому промеленому приїжджали багато раз, і всі ці деревка здерзали, і нас на котельню.
Так.
Скільки там, до речі, кубів йде на зиму на той котел?
Ну, кубів ні, то складометри. Ну, але ми палимо сугубо хіба цим, що там у нас, осика, верба і там трошки десь береза, таке от, м'яким, да, ну то папір.
Що такі слабенькі, м'які породи дерев?
Ну, у нас виходить там 25 складометрів десь на цілу зиму.
25 складометрів на цілу зиму виходить.
На 7 місяців опалення.
Але такого твердого при холодній зимі. В середньому.
Ні, ну прицілено на 7 місяців опалення. Зараз це, якщо от спарений котел, ну якщо немає високої температури, то нами виходить, рахуй, що одна закладка, півтора закладки виходить на день. На день.
А, маєте на увазі, що якщо з газовим в комбінації, так?
Заклад в комбінації. Нам виходить, то ми зараз трошки дрова економимо, що буде холодна погода, щоб більше дровами палити. А коли така тепла погода, плюсова на дворі, там плюс 2, плюс 3, плюс 4, плюс 5 градусів, то краще в день палити газовим, тим твердопаливним котлом, а на ніч залишати собі на газові, воно виходить 6 кубів, 6 кубів газу виходить за ніч.
Ага. Ага.
А чим ще добре? Тому що у нас стоїть бойлер на гарячу воду. Він нагрівається від твердопаливного котла. Я його не перекриваю, коли включається газовий котел. І вода від котла, коли циркулює вже газовий котел, вона проходить систему опалення через той бойлер, бойлер нагрітий на 60 градусів, і він ще підігріває ту воду в опалення, та якби і котел не дуже часто включається газовий.
Угу. Ту воду? Угу. Менше йде розхід газу, так?
Тобто обратка підходить тепленька до нього, і нам вистачає того, тому що вона тут може впасти за ніч на 10 градусів, то 50 буде на нього.
Угу.
Він 60, десь на 50 ньому буде за ніч, потім знову запалюється той котел, знову підігріває, той відключається автоматично. І це
Така от парочка. До мене ми дійшли до того, що купляти дрова буде.
така спарочка, що дуже вигідно.
До них коло дрів багато треба наробитися. Якщо ми нароблялися коло них, коли ми возили їх і економили, а зараз просто треба буде заплатити, що наробитися, бо їх треба буде зараз поскладати, порізати, порубати і ходити, носити і так далі. Тобто економія вже буде, виходить, така собі. А в комбінації?
Ну, та зараз машина дров зараз коштує 15 тисяч, так? Машина дров.
Тут дубових, так?
Ну, твердої породи. Та.
Угу.
Ну їх скільки, наскільки їх хватити може? Ну, на 2,5 місяці.
Угу.
То там скільки там буде 8 складометрів, 9 складометрів більше не буде в машині. В машині дуже мало.
Мало, так. Так. 15 тисяч, ну, газу можна палити і не цей.
Ну, та, ну, тобто 15 тисяч поділити, ну, навіть на 3 місяці не стане. По 5 тисяч хай буде в місяць, да? Ну, а у нас, якщо вийде 300-350 кубів газу, то 3,5 тисячі коштувало до 4.
До 4, так?
Ну, то вигідніше палити газом, ніж Це.
Ніж цим, та, 100%, бо коли того треба наробитися, ну, потужно так. Ми коли котел поставили, зразу ставили гільзу, чи ми поставили котел, був сезон, здається, ні?
Ні, було, ні, то було 4 сезони, що не було гільзи.
Не було гільзи, вот.
Так.
Окей.
У нас не було гільзи в той час, бо тому що то було у нас все роблено, то ми гільзу не поставили.
Ну, це один із перших котлів вже таких, що тоді хіба починався то річ.
Та їх ще не було в Україні, то нам з Польщі привезли.
То з Польщі то він привезений, та.
Не було.
Ну і от, і до речі, що була проблема, ми поставили зараз тут відходить в гільзу, і гільза йде до гори. У нас в іншій кімнаті була така піч стара, і від того ми в'язалися вже в ту систему вентиляції від тої печі.
Не вентиляція, а систему димоходу.
Ну, систему димоходу ми вже в неї в'язалися. І того в нас вийшла така проблема, що у нас та гільза йде зараз вгору, і частина її йде вниз, і в нас не було де висунути той дренаж. Дренаж, да? Щоб конденсат з труби стікав одразу в каналізаційну трубу. І ми тут виходить така труба, і вона стікає сюди. Але от цікаво, що зараз останній от ваш сезон, може і минулий сезон, не було так конденсату, правда?
Та, практично немає, бо тому що я думаю, що то ті, що бензол відкладається на гільзі, бензол, він впитує в себе ту вологу і він просто не стікається.
А з чим то пов'язуєте? Чого? Ага. Але він, відповідно, росте, росте, росте. Вот. Ото дуже цікава історія, того що от за моєї каденції, я пам'ятаю, у 2021 році Володимир Ярославович поїхав за кордон, і цілу зиму палив я. І я стикався з дуже потужними проблемами, того що от у мене забивався котел постійно. У мене було таке, що дим йшов отут цей лючок, яким перекривати, і дим виходив знизу, і зверху просто шурував дим. Я розпалив котел, думаю, що робиться. І лізу до гори на комен дивитися, а там, ну, низу не видно взагалі. І у нас був такий шар, є взагалі зараз та куля. Та куля від чого вона? Це таке, як ядро в гармату.
Та не знаю, то якісь.
Ну, коротше, отака.
То, що від дробілки якої, що цемент дробили, напевно, на чому.
Ага. Ну, така куля металева, до неї приварив Володимир Ярославович цей там дротик, і я ту кулю кидав завжди, і в мене було таке, що та куля лишалася там, того що постійно отак от чистиш, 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 та куля пробиває, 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 настільки забивалося, що це просто капець. І, можливо, це через те, що я просто його запускав, бо Володимир Ярославович зараз більше до нього дивиться.
Я думаю, що тому що ти, видно, палив на низьких температурах. Котел на низькій температурі палив, і дрова були вологі, і тому воно тобі забивалось. Бо з даний час, відколи я тим займаюся, в мене ще ніколи такої проблеми ніколи не було. У мене комин завжди чистий, котел завжди чистий.
То вас, то ви як газда, то понятно, але я за таким не дивився.
І диму в хаті ніколи
Я за тим все не дивлю, ні. Я за таке чищу раз на тиждень. Я пам'ятаю, я раз в тиждень завжди приходив, завжди загараний, брудний, ото все чистиш і так далі. І от зараз Володимир Ярославович теж буде передавати на мене функції котельщика. І випадає мені можливість спробувати отакий от засіб для немеханічної чистки котлів. Це є від компанії Savent. До речі, виробник український, знаходиться виробництво в містах Черкаси. Якщо пасічники дивляться, буде цікаво поцікавитися, чи будете ви в Черкасах 3 лютого на виставці пасічній. Цікаво, бо я планую, можливо, їхати. Цікаво, чи хтось їде, чи буде там якась взагалі ця подія, чи ні. От залиште обов'язково в коментарях, можливо, там зустрінемося. Так от, український виробник, не механічна чистка котла. Що будемо зараз пробувати, ми вже засипали. Його треба використовувати так, що перше, якщо ви не користувалися ним, кидаєте якось при першому горінні дві ложки, ми будемо показуємо таку в пакетику, кидаєш, вогонь міняє колір, закриваєш, і воно там годинку собі підгоряє, це все випалює. Потім ще раз підкидка дрів, ще дві ложки, випалює, і потім вже там при кожен раз по ложці додаєш щодня, і воно буде вам випалювати, і не треба буде лізти до того. От. Це про немеханічну чистку, ми ще потім обов'язково, можливо, зараз ви побачите кадри, як це все відбувається, бо зараз видно на стінках котла є оці бензоли, правильно я кажу, так?
Так, ну бензол. На сажі майже немає бензолу.
Ну от, оці самі бензоли, воно просто їх потім потрошки так от розщепляє, розщепляє, і на них не буде скучковуватися це все діло, і відповідно котел буде краще горіти і більше буде температури віддавати в воду, котра опалює котел. Але оце все не механічне, це прикольно, а от на заміну цього ядра, котре будемо використовувати отакі от для чистки, така щітка для чистки котла. Давайте я вам зараз покажу, як це все діло виглядає. От цей набір він складається з шести отаких от гнучких палиць, так би мовити. І вони всі докупки складаються за допомогою таких от, не знаю, йопиків, як це називається, що це таке?
То просто це, ну.
Такий штуцер, не знаю, штуцер з'єднується і воно разом все буде мати 6 метрів. У нас загалом димохід має 4 метри, того не цілих 4, та якщо йде таких от 6 патиків.
А, не цілих 4 метри.
Далі у нас є в комплекті. До речі, дуже класно оцей от тубус. Ну, воно прям класно, того що завжди потім почистили, чуть протерли і в тубус запхали, і воно у вас стоїть, ніде нічого не губиться. Є в комплекті інструкція, і класно для мене здивувало, то, що є отакий от клійонки кусочок. Якщо у вас є камін, ви собі на камін цю клійоночку пристелили, запхали через неї оцю от штучку, чистите, і вам до хати нічого не летить, ніяка сажа.
От, і про що я говорив, що безпосередньо буде працювати в самому димоході. Це є отака от штучка з такою лескою від газонокосярки, можна сказати. Від обертів воно буде вичищати котел. І от це от дуже класна альтернатива тому, що я постійно бив оцим шариком, це мене прям, чесно кажучи, вбивало. А так, раз на тиждень, чи там, ну, при моєму догляді за котлом, раз на місяць.
Та які тиждень?
Все залежить від газди. Як от ви до того відноситеся, так воно і буде. От Володимир Ярославович, у нього це все набагато по-інакшому. А у мене воно все набагато брудніше, бо я трошки на це забиваю, бо займаюся там якимись інакшими там на роботу, з роботи туди-сюди. А Ярославович любить це все, щоб було чистенько і так далі. Добре, зараз ми будемо, давайте складемо і будемо пробувати всувати це все діло і робити. Ми будемо робити це через оглядове віконце. У нас є отут вже кінець, вже десь метр, вже перед дахом вгору йде десь, десь 2 метри вгору в нас йде вже димохід з гільзою.
Десь 2 метри.
Ми отак от зараз оцей йоршик вставляємо вверх, чистимо, все падає вниз. І потім після цього вставляємо йоршик вниз і до самого низу подаємо, продаємо, подаємо. Тим менше буде виробітка от цього агрегату, котрий ми будемо чистити. І будемо зараз пробувати, дивимося.
Ну що, будемо пробувати. Бензольчик чистити. Отакого. Ну що, поїхали. Другу швидкість. Прекрасно просто. То є просто чудо.
Іде, що подаєте другу ставити?
Угу, слідуючу. Все, поїхали. Друга передача. Просто чудо. Дивись, і вверх, і вниз, і раз, раз. А.
То що не вилізло?
Не знаю, треба дивитися.
А що, ви не чуєте, що вільніше ходить чи не вільніше?
То у нас немає нагрузки ніякої. Да.
Але я вийду зараз на це, ну почекайте. Воно запхайте максимально, я вилізу на низ подивлюся. Та от, до речі, видно, у нас тут вхід в котельню, і ще є два приміщення. І от Ярославович зараз вже буде доходити до верху. От, бачите? Все почистив, воно вийшло нагору. І зараз будемо чистити донизу.
Бачиш. Зараз ми потім подивимося в котел. Що, давай їдемо ще вниз зразу?
Та-та-та, їдемо одразу вниз.
Ну то запихаємо вниз. Нижню частину.
Та, відразу.
І що дивно, що до гору треба було більше ніж 2 метри, да? Було 2 метри і трошки.
Ну, два чуть-чуть. Ну я ж 2 метри, то я ж до цього дотягав дрельку, так?
Ага, ну.
Ну, 2 метри десь там є. Більше тут немає, тут десь, може, і двох немає навіть. Ну, все, поїхали. Добре, кінець.
А, що, кінець? Вже, може, вперлося?
Ну, не перекинув.
Тоже 2 метри донизу?
М?
Тоже 2 метри донизу?
Та.
А може так, дивіться, ми пхаємо тако, і воно залазить далі в трубу в котел, все всувається.
Ну, вперлося вже, там ну, дуже низько, Максим, нас тут немає. Десь, ну, той кусочок і рахуй, і от від котла, де, що там?
Нема висоти? Так? Ну добре, ну добре, добре.
Все. Все почищено.
Як воно скажуть, як ваша думка, воно що, вартує на життя отака штука?
То є дуже хороша річ. Як для мене, то є дуже хороша річ, не знаю.
Краще, ніж та куля? То все, може, я вже можу не чистити.
М?
Я вже можу до того не лізти, вам подобається та робота.
Так. Воно мені дуже подобається. Мови немає.
І ота куля, до речі, вона стоїть тут одразу ж на цьому дротику. І ця куля, от ми прив'язуємо на такий дріт, гайка. І кидаємо, отака вона, до речі, важкенька, ну це кілограм, вона має кілограм 5, десь 5 кілограм має так точно. І шуруєш тою кулею туди, туди, в ту дірку. Ну, це прям, ну воно прям реально не пробивало, попри те, що вона, бачите, тяжкенька. Так, от дивіться, є у нас тут таке віконечко, через яке ми витягуємо сажу з самої гільзи. З іншого боку, бачите, котел, а з цього боку ми витягуємо тут трошки більше місця, бо там геть маленьке віконечко. Ми почистили сажу з тої гільзи і вийшло у нас десь вийшло ведерко, так? І от я вам покажу, як воно виглядає всередині. Отако. Бачите, як було і як є. Видно просто, що є металеві стінки, і воно вичистило сажу прямо от, ну, на чисто.
Бензол, бензол.
Бензоли, ну бензоли, так. Це є дуже крутий результат, як на мене. Так, як бачите, котел вже горить. Закладений він для верхнього горіння. Знизу накладені дрова, зверху вже розпалений вогонь, і то дозволить котлові трошки довше тримати температуру і буде більший коефіцієнт корисної дії. Бачите, що ж ми почистили котел, і як бачите, вже є Тяга є дуже добра, диму на дім не йде взагалі. Тобто і того йде відповідь на питання, чого в нас така чиста котельня. Бачите, в нас все чисто, безпосередньо. Там є якісь там приладдя з боку біля труб, але це для розпалу і так далі. Використовуємо зараз порошочок для немеханічної чистки котла. Котел у нас, ми заклали дрова, запалили, і пройшла година, вона добре все нагрілося, бачите, яка температура на котлі. І так як у нас котел вмикається, я почекав, щоб зараз температура опустилась до того рівня, коли включається вентилятор, виключив її. Зараз ми відкриваємо котел, закидаємо туди порошочок. Сюди я відважив дві ложечки, як бачите, в цей пакетик, щоб зараз цими ложечками не бавитися, не пакетик, а салфетку. І цю салфетку зараз в котел, і там всі ці процеси будуть відбуватися, і це ви враховуєте, що це одне використання. А якщо робити це постійно, систематично, після того, коли ви закладаєте кожен раз дрова, тоді це прекрасно. І такого коробочки вам вистачить, такого ведерка, ну так точно на цілий сезон, і менше доведеться лазити в сам димохід. Я надіюсь, відео було для вас корисним. Дякую вам за увагу. Обов'язково залишайте коментарі, як ви з цим всім ділом боретеся. І до нових зустрічей. Ставте лайки.